Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Коротше, сьогодні у нас будуть ось такі шашлички. Шашлички ми з вами вже багато разів, ну, в тих роках пробували е, у минулих там, але сьогодні ми попробуємо з цим соусом, з Develey. Develey ми пробували з бургером, тепер попробуємо шашликами. Небагато лишилося, якщо не стане, ще спробуємо соусом сирним. Та. Тому такі справи, поїхали, це буде у нас поєднання. Та. Зараз ставимо гріти і спробуємо. Коротше, ці шашлики. Let's go. Denis Friendly поєднує, Denis Friendly поєднує. Сьогодні він буде поєднувати е, шашлики з картоплею з Develey сос. Е, соус тисяча V, тисяча W S P, P, P. тисяча W S P це ми перекладали морські продукти, бо в мене запиталися, що таке тисяча W S P. Так я от і сказав, що це є морські продукти. Так. Так, ставимо сюди, вона і розігрівається. Так. Зараз ми поїмо трохи, так. Уже зараз зігрівається. Так. Чекаємо, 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 чекаємо. Бо то як бургер, то. О, вже чути запашок, запашок чути. Так. Все, готово. Звук ви, напевно, не почули, бо я на паузу нажав. Так, ось такі. Ось такі шашлички. Я взяв собі три шашлики, не знаю, якщо не зможу, то я не всі з'їм. Так, такі справи. Ставимо вас. Будемо їсти. Так, будемо їсти. Оу oh, є. Так, трошечки вас припідняти. Так. Гоп-гоп-гоп. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Супер. Напевно, супер. Так, стіл, стіл видно. Шашлики також вони видно. Соус. Соус лежить. Добре, все. Бо я, знаєте, настроюю. Так. Так, все, поїхали їсти. Добавляємо цей то соус. тисячу W S P останній, так. Ладно, буде поки що достатньо. Так, ну що ж, почнемо з цього. Даємо оцінку від нуля до десяти з картоплею. Ось. Угу. Ну, коли зразу готові шашлики, вони смачніші.
Якісь такі на вісім балів. Видно, то, що в холодильнику простояло, то вже не свіже. Не є такі апетитні вже. Ну, то вчора ми робили. Вчора була родина. З родиною їли шашлики, але щось вже не дуже. Ну так, вчора було смачніше. Пробуємо ще раз. Може, наступний нас порадує. Так. Це вже краще. М, Добавляємо ще раз. О. М. Вчора було смачніше. Давайте ще раз підогріємо. Якийсь смак не той, як учора.
Ну, вчора було набагато смачніше. Вчора десь було на дев'ять балів точно. А це на вісім. Хочу води. Напевно, шашлики треба зразу їсти. Ну, зробили, зразу їж. Побачите, на наступний день вже тепер ми їмо, тим якесь не дуже. Так. сорок. Зараз ще раз зігріється і ще раз ми спробуємо. Смачне, не смачне. Ну. Ось, я ще раз зігрів. Так, попробуємо. Так. Яке воно на смак спробуємо. Добре, не добре. Так. Тепер гаряче. Достатньо. Так як реклама <laughs> поставив, ну то вже. Ну просто я з ним поєдную, так. Ммм. Тепер уже краще. Ммм. Ось тепер на дев'ять. Так. Знаєш, треба було гріти довго.
Картопля, здається, на вісім. Так, картопля на вісім, тепер вже на дев'ять. Коротше, доїдаємо. Так. М. Е, ну що, напевно, оцей соус сирний спробуємо десь в наступних відосах. Так. А тепер ось такий. Так. Запитайте, шашликів вже нема. Та є там ще, але зараз я вже собі не додаю. Я хочу з картоплею тепер соус. Щоб доїсти картоплю, тому додаю соусу. Бачите, стало цього Develey, я думав, е, не стане. Ммм. Соусом на вісім з плюсом картопля. Сама картопля на вісім. Все, останнє.
Я йду на роботу, е, беру з собою той перший телефон, значить цей другий не беру е, і не знімаю на ньому відео. То щось кольори якісь на цьому телефоні, якісь інакші, ніж на цьому. Так. То знаєте, кожен телефон, кожного телефона свої м, приколи. Ну, тобто, свої якісь правила, якісь, не знаю. Блін, муха прилетіла. Напевно, зняло на камеру. Пішла геть, паскуда. Коротше, ми все доїли. Загальна оцінка хай буде. Спочатку було десь на вісім, на сім, тепер вже хай буде на дев'ять. Коли зігріли, так. Коротше, ось такі справи. Похавали смачно. Поїли. Ото ще лишилося. О. Скільки шашликів це з учора, але я не буду все їсти. По-перше, не годен, по-друге, скажуть батьки, типу, ну ти не очманів, скільки з'їв, що типу не офігів, скільки їсти. <laughs> Ну. Та, тому таке справа, я думаю, нормально поїли. Ну, просто скажу, зрозумів одну штуку. Або ти мусиш на наступний день, коли ці шашлики, шашлики робилися, підогріти нормально. Щоб десь два рази, так як тепер, щоб він був дуже смачний. Або їсти в той же день, коли робилося, щоб було смак залишився. Бо бачите, я їв спочатку вже наостанок був менш більш щось похоже до вчора, але все ж таки не такий смак, як вчора. Вчорашні шашлики були набагато смачніші, ніж вони вже тепер. Так. Тому такі справи, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Пишіть коментарі, чи додивилися до цього моменту. З вами був Денис Френдлі. Та, такі справи. Бачите, все доїли. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня. Бувайте, йоу. Ой, поїли, ну, можна сказати, нормально, та, нормально поїли.